У полі лежала сіра грудочка землі, присипана снігом. Пригріло сонечко, розтанув сніг, пропливла над полем хмарка, розсипалась дощем. Упала на грудочку землі гаряча краплина води, у якій відбилося сонечко. Перетворилася сіра грудочка землі на пташку, жайворонка. Злетів жайворонок у небо, спробував співати, а пісня вийшла поганенька. Полетів жайворонок до сонечка і просить: «Сонечко, золотеє сонечко, навчи мене гарної пісні». «Бери цей золотий клубочок і тягни до землі», – сказало сонечко. Узяв жайворонок золотий клубочок і полетів над землею. Потяглася за ним тонка тонесенька золота ниточка. Зазвучала чудова пісня. З того часу рано ранесенько жайворонок підлітає до сонечка, і воно дає йому клубочок золота. Тягне жайворонок золоту ниточку над землею, і чують люди чарівну пісню. Співає блакитне небо, співає золота пшениця, співає цілий світ. Як гарно!